Всім добрий день. Маємо сьогодні Фабію з обичною ваговською проблемою. Поріг. Тут я вже зрубав остатки гниляка. Це зараз чищу поріг. Привезуть мені кислоту, вуглекислоту для сварочного і будемо робити цю латку. Е, тако десь попередньо виріжемо. Так виріжемо, тут рівно. Поріг йде тут рівний, а тут йде з виїмкою всередину. Будемо повторяти все по заводському. Приблизно. Всередині без корозії. Дуже добре. І ще маємо такі косяки. Ну, на бамперах. З тої сторони аналогічний, чуть гірший. Це також будемо робити. Отже так. Після вирізу <laughs> гнилого метала і е, пів відра землі з порогу маємо такий результат. Е, гнув руками, як получилося. Так і получилося. Щось десь я не вгадав тут в кінці, що в мене получилося цей край. Е, цей край в мене получився глибше чогось. Тут я зварив стик по ребру. В принципі, в принципі так. Лишнє оловом залудив. Оловом, оловом. Е, через пасту Вюрт. Дороговато, но може хоч щось там притримає, якусь там ржу від шва. Далі. Що робимо далі? На вулиці вже вечоріє. Далі беремо хитру і дуже класну шпакльовку Новол, стекловолокно і замащу оцю от нерівність саму. Обезжирю зараз замащу і лишаю на ніч. Вже пізно. Хочеться вже відпочити. Отже, так зашпаклювались. Хай поки сохне до завтра. Вже позавтра підчухаю його і буде видно. А так у нас зараз сьома вечора.
Пора йти додому. Ще забирати передачу на цю машину фарбу. Побачимось. І так, підготував ремонтні участки до нанесення кислотного ґрунта, пластик праймера і поверх акрилового ґрунта наповнювача. Так, тут у нас така картина. Це заклеїв папером. Е- плівка з попередньої, з попереднього фарбування. Дешева. Тут ще маємо все заклеїти валиком для плавного переходу, щоб у нас від скотча не було е, різкого переходу ступеньки. Бо ми тоді його дуже проблематично будемо спилювати. Е, це заклей, заклеїмо потім. Зараз кидаємо кислотний ґрунт на голі участки металу і побачимось вже на акриловому ґрунті. І так, наступний день я розклеївся. Е, забувся зняти, як я наніс акриловий ґрунт. Я його вже розматував, підготовив під фарбування. Е, заклеївся. Тут так. Тут так. Червоне то однокомпонентна шпаклівка. Біле то шпаклівка, де були сильні ритвини. Воно перекриється антигравієм. І то, і то однокомпонентне, нічого просідати не буде. Або на ньому так видно не буде. Тому що це антигравій. Він має бути такий шершавий. Не бачу там смислу ще раз ґрунтувати, тому що шпаклівка. Так, маємо таких два ремонтних п'ятна в переход тут і в переход там.
Зараз у нас без десяти час, дванадцять п'ятдесят. На підготовку машини до фарбування, підшпакльовування косяків і заклейку, миття гаражу пішло три з половиною, ну більше, десь чотири години. Зараз фарбування займе ще десь години зо три. І завтра можемо її полірувати і вже може віддавати на вечір. Буде видно. Якось так.